Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» Jerry Heil. Справжнє ім'я Яна Шемаєва. Народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в місті Васильків на Київщині. Слухаємо її першу пісню з міні-альбому, який називається «Де мій дім?».
Моє життя, моя мелодія сплутана поміж акордів чужих голосів. Я до дірок ваші платівки заслухала, вони посіяли всі пані пудрою слів. І я здаюся їм. Цього літа я думати хочу лише про єдине. Де мій ті, Токіо, Вінниця, Крим, де мій ті, там, де повітря, як дим, там, де море, там, де гори, обіцянки у радості вгорі, там, де зводять підпалені вчора мости. Мій дім там, де ти. Я роздягнулась і одразу зігрілася. Я краще бачу, коли очі закриті. Ми здатні створювати те, що й не снилося. Коли розчинишся в мені тої миті, коли
Треба сказати, що це перші проби пера співачки. Взагалі-то вона, ну, була ще відомою як блогер та кавер-виконавиця. Але справжню популярність їй принесла пісня «Охрана отмена» з альбому Яяна, який вийшов в дев'ятнадцятому році. Слухаємо цю пісню.
усе життя, як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти за чувак. Завжди шукаєш усюди знижку, а нова тачка майже як нова. Вчора мені купу купувати, шук шукав, а сьогодні шоко шоколад купу купував. Триста гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти Ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, я встану я. Усе життя, як погана звичка. Пакет не треба, жуйку зможу донести. Мої мемаси кидав і в лічку. І підло лайкаєш мої пости. Вчора мені купу купувати, шук шукав, а сьогодні шоко шоколад купу купував. триста гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі.
Ну, тут уже е, відчу, відчувається зріст, да, то в, в саунд-продюсуванні. І, ну, фраза «охрана отмена», вона, <laughs> мабуть, відома всім, і тому ця пісня завірусилася. Е, наступна пісня е, «Купала» — це м, не дует, а тріо з Альоною Альоною та Елла. Е, я взяв цю пісню, бо ну, підкреслити те, що е, Jerry Heil робила багато дуетів, і е, з Альоною Альоною, ну, ця рубрика присвячена Євробаченню, це їх не перший дует, е, тому послухаємо і цю пісню.
Ой, на Івана, та й накопала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Моя сила на полях житах, моїм золоті, моя сила у моїх літах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі в степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу? Її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що. Бережи її, знай, що зів'яне в руках пропащу.
Ну, дуже круто. І знову ж хочу підкреслити зріст в аранжуванні. Він з кожною піснею стає все крутіший і крутіший. Хочу подякувати Jerry Heil за те, що вона робить не тільки пісні, ну, в такому, я б сказав, комедійному стилі, да, а, але й звертається до традицій та обрядів нашої держави. Наступна пісня теж дуетна, «Братія», це з польським репером, ну, що, мені здається, підкреслює об'єднання наших двох держав. Під час війни це актуально.
Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny silny wiatr. Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny silny wiatr.
Zrobiło się ciemno, tutaj nie dociera słońce. Nie chcemy jak większość przechodzić spalonym mostem. Chcemy mieć pewność, wrócić do domu na wiosnę. Przytulić rodzinę i zrobimy to każdym kosztem. Wszyscy mamy tylko jeden korzeń, pokrywa nas taka sama kora i my. Wierzę, że na koniec spotkamy się w koronie, za horyzontem drzew.
Маленький відступ хочу зробити, да, до реп-виконавців. Дивіться, ну реп він може бути зроблений дуже гарно і якісно. Да, бо багато виконавців наших роблять його, ну, просто біт, просто чітко і все. А тут от, ну, це дійсно мелодійно, дійсно круто.
Chuligani nożem nam wyryli na ciele zło. Rośniemy z bliznami, które wciąż są w nas. Moi drodzy przyjaciele nie poddają się, chcą spokojnie spać.
Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny silny wiatr. Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy z jednej krwi. Kiedy jak nie dziś, za sobą stać, polecieć jak liczny silny wiatr. Це було немислимо, люди стали числами, та коріння проростає між Дніпром та Віслою. І гілля зависло, і скидає листя, і воно летить між поколіннями і відстанню.
Блін, як круто.
Лиє, злива, лиє вітер, зерна сіє, лиє, лиє злива, батько справа, мати зліва. Moi bracia z różnych stron, pochodzimy wszyscy Z jednej krwi, kiedy jak ty dziś za sobą stać, polecieć jak liczny silny wiatr, moi bracia z różnych stron.
Дуже класно. Е, наступна пісня «Пошта». Е, чому я взяв е, саме цю пісню? Бо е, вона набрала найбільше прослуховувань е, не дуетом, а соло, де співає Jerry Heil. Е, ця пісня, ну, це така домашня, тепла пісня, мені здається, переживання е, багатьох дружин, жінок, да, коли чоловік десь на роботі, коли не хватає тепла. Е, зараз багато чоловіків, які на фронті, і цього теж не хватає, тому вона знайшла відгук в багатьох серцях людей і так багато набрала прослуховувань.
Одна підписка для різних настроїв.
Але ні, вибачте, реклама на Spotify.
Подаруйте собі й своїй половинці свободу прослуховування зі Spotify Premium Duo.
Поки що ви можете написати коментар, що вам подобається, що не подобається, яких би ще хотіли артист, артистів, щоб я оглянув.
Насолоджуйтеся музикою разом або пориньте у власні плейлісти, альбоми й подкасти.
Поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, задонатити Збройним силам України, їм це дуже потрібно.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Отже, слухаємо пісню «Пошта». Часом буває так. Не нагадує нічого? Ну, мені здається, вступ трошки взятий зі Скрябіна. Хоча,
У мене нема часу на любов. Кінець обідньої перерви, вибач, я пішов. Повечеряй знов сама, увімкни ютуб, зрозумій, що я це все для нас. А за вікнами зима, підгорає суп, та невже вогонь між нами згас? Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що я хоч поштовх.
класна лірична пісня. Дуже чуттєва.
Передай кур'єром, хоча б обійми, надійшли цілунок мені по пошті. А в мене нема сили на дзвінки. Я лишу пару речень на шпалерах від руки. Вечеряла сама, а гучні думки транслювали фільм, де ми сім'я. А за вікнами весна, хочу, щоб ти знав, суп згорів таки, а з ним і я. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, Я ж піду за тебе, а не за кошти. Передай кур'єру, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті. Я же не просила, щоб так, як в фільмах, дай мені відчути, що я хоч пошта. Передай кур'єром, хоча б обійми, надішли цілунок мені по пошті.
Хочу побажати всім жінкам, щоб дочекались своїх коханих, і щоб кохані ніколи не забували про вас. Ще, ще що хочу сказати про Jerry Heil. Вона навчалася писати пісні в Америці, писати пісні до кінофільмів. Тому, ну, вона не тільки гарний поет, але й композитор. Це відчувається в її піснях, в її мелодіях, в її аранжуваннях, як вона це робить. Останню пісню, яку я хочу вам сьогодні запропонувати, це пісня «Козацькому роду». Ця пісня під час, ну, на початку війни надавала багатьом, мені здається, сили, наснаги, бадьорості духу. І вона мені надає кожен раз бадьорості духу, коли мені дзвонять на мій телефон. Слухаємо.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні головний, пекло врешті суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я чув ще таке, що цю пісню вважають там шароварщиною, байрактарщиною, як це називають, але я з цим повністю не погоджуюсь. Чому? Бо ну, Jerry Heil гарно вплела сюди як е, козаків, да, наші, нашу історію, так і сьогодення. Це про, про Залужного, ну, про нашу, нашу перемогу. І, ну, мені це не здається шароварщиною. Це дійсно зроблено круто. Е, тим паче, що коли роблять шароварщину, це роблять дуже примітивно, ну, швидко, на скору руку. Ну, це видно і по аранжуванню, і по мелодії. Е, якщо ви, ви звернете увагу тут, е, як тут круто зроблено, ну, з симфонічним оркестром, яке тут аранжування, скільки партій тут прописано. Ну.
Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і гуде на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Перемога буде за нами. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, коментуйте, пишіть, кого б ще ви хотіли, щоб я оглянув. Підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!